Малята, сьогодні, 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. І сьогодні я вам пропоную вирушити у світ тварин. Хто родиться з бородою? Хто на собі ліс носить? Хто спить, а очей не заплющує? Повзун повзе, на базар голки везе. Сидить у куточку і тче сорочку. Пір'я є, та не літає, ніг немає, а не здоженеш. Сподіваюсь, діти, що ви впізнали всіх тваринок і правильно відповіли на запитання. Люди повинні не тільки знати і любити природу, а ще й і оберігати її. А тварин ми називаємо братами нашими меншими. Дітки, а як ви вважаєте, що значить любити тварин? Любити тварин – це значить не причиняти їм шкоди, не забруднювати їхні домівки. Пригадайте, де живуть дикі тварини, комахи, риби. Діти, а кого з пухнастиків можна тримати вдома? Так, це собаки, коти, кролики, папужки, хом'ячки. Майже кожна дитина мріє отримати пухнастий подарунок. Адже маленькі кошенята і цуценята такі кумедні і забавні. Але малята не завжди розуміють, що з маленького цуценятка або кошеняти виросте доросла тварина. Жива тваринка – це не пухнаста іграшка. Вона потребує догляду і піклування. Розгляньте картинки і подумайте, що потрібно киці для того, щоб їй у вас добре і комфортно жилося. Кішка повинна мати своє місце. Кішка потребує повноцінного харчування. Киця дуже любить, коли її вичісують. Киці потрібно стригти кігті, тому що вони відростають довгими і заважають їй ходити.
Коли киця себе погано почуває, її обов'язково потрібно занести до лікаря-ветеринара, який її подивиться і призначить лікування. Купати кицю потрібно один раз на місяць, не частіше. Киці не люблять купатися і бояться води. А ще вони дуже люблять гратися іграшками, які рухаються. Напевно, вони думають, що це мишки. А ще вони можуть робити шкоду, зіпсувати обої, подерти дивани. Але вони ж такі кумедні. А якщо ви хочете, щоб у вас вдома з'явилася собака, то потрібно пам'ятати, що собака також повинна мати своє місце, повноцінне харчування. Собаці треба давати свіжу водичку, міняти її. Собачці також потрібен догляд. Собаку потрібно вичісувати, купати. З собакою потрібно гуляти один і той же час зранку і ввечері. Якщо собака захворіла, її також потрібно вести до ветеринара, щоб він її оглянув і призначив лікування. Собак потрібно виховувати і дресирувати. Собаки також потребують іграшок. Собаки, як і кішки, коли залишаються вдома на самоті, вони шукають собі заняття і роблять шкоду. Люди, які не готові до цього, відправляють своїх пухнастиків жити на вулицю. І так собаки і коти стають безпритульними. Їм важко знаходити їжу, і вони сумують за своїми господарями. У дорослих тваринок з'являються малята. І цих безпритульних тваринок стає все більше. Але є люди, які допомагають безпритульним тваринкам вижити. Це волонтери, люди, які створюють притулки, які доглядають за тваринами, які лікують їх.
Зараз в притулку в нашому місті є дуже багато собак-переселенців, яких привезли з Маріуполя, з Миколаєва. Серед них є і травмовані тваринки, але про них так само піклуються, як і тварин, які живуть там постійно. А ще, дітки, є незламний гуртожиток, в якому живуть тваринки, у яких не працюють задні лапки. За ними доглядають, їх люблять, про них піклуються, і вони зовсім не відчувають, що вони не такі тваринки, як всі інші. А це пухнастики на прогулянці. Але все рівно, як би добре не було тваринкам в притулку, вони весь час мріють про одне. Як ви думаєте, про що? Правильно, вони мріють про дім і про господарів. Якщо, дітки, ви хочете завести собі тваринку, добре подумайте, чи будете ви для тварини справжнім другом і чи зможете ви їй дати все те, що вона потребує. А ще можна врятувати чиєсь життя, як це зробили в незламному гуртожитку, і перетворили комок брудної шерсті на таку принцесу Жужу. Отже, дітки, потрібно пам'ятати, що ми відповідаємо за тих, кого приручили.